Hello everybody and hi, Олександр Гребельний, Fitness Online with you. Сьогодні ми з вами попрацюємо над м'язами спини і над сідничками. Дивимось уважно на екран, у мене, як бачите, помічник, але не хвилюйтесь, заважати він нам не буде. І так, перша вправа, робимо step-touch назад і відводимо плечі назад. Відводимо плечі назад і зводимо лопатки. Ногу, яку ми відставляємо назад, поряд ставимо на носочок, опорна нога у нас трохи зігнута, таз відведений назад, корпус нахилений вперед. Гарно працює шийно-воротникова зона, м'язи спини, а також ноги з сідницями. Ну що, починаємо робити разом. Поїхали! І пам'ятаємо, кожен раз, коли ви робите тягу руками, видихаємо. Окей, зараз робимо на другу ногу. Молодці, добре, наступна вправа дуже схожа. Ми так само робимо step-touch назад, але тільки підіймаємо руки нагору. У нас так само працює шийно-воротникова зона і ноги з сідницями. На підйомі видихаємо. Поїхали, робимо разом. Зараз робимо на другу ногу. Так, тримати, йдемо далі. Наступна вправа, теж робимо step-touch ногою назад, але ми корпус майже тримаємо паралельно підлозі. І робимо підйом рук нагору. Так само на підйомі рук видихаємо. Ну що, поїхали, робимо разом. Зараз робимо на другу ногу. Окей, молодці, йдемо далі, дивимось уважно на екран, будемо робити в позиції стоячи відведення ноги назад, окей? Опорна нога трохи підзігнута, корпус нахилений вперед, підіймаємо ногу, зажимаємо сідницю. На підйомі видихаємо. Робимо разом, поїхали!
Зараз друга нога. Молодці, так тримати. Зараз уважно дивимось на екран, будемо робити вправу екстензія. Лягаємо на підлогу, лягаємо на живіт, ноги тримаємо у повітрі, а сідниці тримаємо напруженими, зажатими, окей? Руки тримаємо спереду, тягнемо лікті до талії, зводимо лопаточки. Окей, поїхали, робимо разом. Молодці, наступна вправа у нас теж на підлозі. Будемо зводити лопатки, руки тримаємо біля корпусу, відводимо плечі назад, провертаємо руки і зводимо лопатки, окей? Коли зводимо лопатки, видихаємо. Робимо разом, поїхали! І поки ви виконуєте цю вправу, уважно слухайте. Сідниці тримаємо напруженими, а голову не закидаємо назад, тримаємо одну лінію хребта, тобто дивимось в підлогу. Робимо, робимо! Молодці, так тримати. Я хочу тобі нагадати, що ти знаходишся на вірному шляху. І, користуючись можливістю, я хочу тебе попросити, якщо у тебе є знайомі, які бажають досягти результату, які дійсно хочуть покращити рівень свого життя, я буду дуже вдячний, якщо ти даш їм знати про мене. Нехай вони пишуть, а я залюбки їм допоможу. Я не кажу до побачення, а кажу до зустрічі.